Чоловіки тут гарячіше.
Вони супер вау в ліжку, лапшу вішають, да? А скажи, а є таке багато дружин там?
Трошечки.
Тобто вони тут бабії, да?
Трошки є. Чоловіки за собою тут доглядають більше, ніж жінки.
Всім привіт! Ви на каналі HelloHelen. У нас сьогодні в гостях наша турецька франчайзі Люсі, яка вже 12 років живе тут у Туреччині. У мене до тебе деякі питання дуже цікаві для наших українських дівчат, тому що українців тут дуже-дуже багато, особливо жінок. І це не просто так, і я хочу дізнатися, чому Туреччина настільки приваблива для українців. Може, тому що це не так далеко?
По-перше, клімат привабливий дуже, тут море, сонце, тому тут, подобається українцям у Туреччині.
Наші люблять море та сонце.
<laughs>
Скажи, будь ласка, як тут бізнес взагалі в Туреччині? Як HelloHelen?
Спочатку було важко, не буду нічого про це казати, тому що дійсно нова країна, новий бренд в Україні, але ми добре дуже розігналися. У нас зараз іде дуже сильний такий бум в аккаунті в Інстаграмі і пішли продажі вверх, і це дуже радує. Нас почали впізнавати і все пішло <laughs> на ура.
Скажи, будь ласка, от правда, що в Туреччині чоловіки купують парфуми набагато більше, ніж жінки?
Так, правда. Чоловіки за собою тут доглядають більше, ніж жінки. Якщо жінка тут купляє один-два парфуми, може їм користуватися там півроку, то чоловіки ні, вони обливаються, вони люблять різне, вони дуже за собою більше доглядають, ніж жінки в Туреччині.
Тобто в маркетингу має більше бути контенту за чоловіків, що трапиться з цим чоловіком після того, як він нанесе цей парфум.
Так. <laughs>
Ага, тобто така візуалізація: чоловік стоїть і хопа, магнітом тьолочки, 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 да?
Да.
Ага, от воно що. Тобто вони тут бабії, да? <laughs> Трошки є, от в чому справа.
Трошки є.
Копнути глибше про ментальність.
Коли в них немає дівчини або жінки, то вони прям такі бабії. А після, якщо є, то це вже дивлячись хто. Є такі, що все, одна жони, а є такі, що такими і лишаються.
То, ну, як і везде. Що дві-три жени, да, жінка. А є таке багато дружин, там, одна в горах, одна там.
Ні, в Туреччині це заборонено.
Ага.
Звичайно, є такі, що роблять, наприклад, от можна тільки одну жінку офіціально, але якщо вони можуть на імам ніках, тобто по релігії взяти собі там ще одну десь, да? Але це, не люблять такого в Туреччині.
Як і везде.
Да.
Які парфумерні смаки у турків?
У жінок це або щоб був кілометровий шлейф, тобто йде вона і за нею прямо облизують шлейф. Оце про турецьких жінок, вони люблять таке солоденьке, щоб просто всі знали, що вона прийшла в будівлю або в кімнату, або кудись.
Ніхто не бачив, а вона заявилася.
Да, зірка.
Ха! Так, вона вже є. А так де вона? Де вона? Я чую її.
Да.
Або це вони ще дуже полюбляють аромат чистоти, аромат випраної білизни.
Сорочки, да?
Да, ось от вони люблять.
Не запах феї, якщо що.
Ні, ні, не фері, але от такого мильного.
Мильного, хамамного.
Да, там у них є біле мило, яким вони користуються, дуже люблять його запах. І в парфумерії також.
Тобто парфум зробити з мила.
<laughs> Да.
Багато українських жінок знаходять своє кохання тут, у Туреччині. Що є у турків, чого немає в наших українських хлопцях?
Ну, вони тут клімат інший, як ми казали, да, в Туреччині, тому і чоловіки тут гарячіше.
Гарячіше. Тобто вони супер-вау в ліжку?
Ну, і це також, але це по досвіду подруг.
Ага, не по твоєму власному, окей.
Але турецькі чоловіки вміють гарно розмовляти. Тобто ми, жінки, любимо трошки так вушками, і вони нам правильні речі кажуть.
Ага, льють в уші, да?
Да.
Лапшу вішають, да? А скажи, як це слово і діло у турка?
Трошечки. Не завжди вони стикаються, ці два моменти.
Ага, тобто балаболи. <laughs> Першим моментом, коли ти зустрічаєшся з турком вже, перевіряти, чи його слово співпадає з...
З його діями, да. Обіцянки завжди перевіряти.
Лайфхак. Лайфхак номер один. Ви зрозуміли, турки перевіряємо. Сказав, зробив. Якщо це так, тільки бла-бла-бла, наступний.
Бо в них є дуже таке слово, яке вони люблять, бакарис, тобто подивимося. Все в них там подивимося, подивимося, і воно може бути безкінечне.
Подивимось, да? На самотьок і вообще нема.
Да-да.
Ага.
Це слово сказав – біжіть.
Біжіть. Ви поняли, дівчата? І ще раз, як це слово?
Бакарис.
Бакариз. Все, бакариз і десь відос бакариз, залишайся своїм бакаризом самостійно. Наші, якби, вони, знаєш, послухали та послухали, але якщо це реально не співпадає з діями, то
Ну да, тобто, але ну, це те, що приваблює, ці красиві слова, якісь там да, це.
гарячий турок, такий з сісічками. <laughs>
<laughs> Але потім, звичайно, очі відкриваються на деякі речі, тобто і там уже,
Ну да, у деяких просто відкриваються ці очі через 3 роки, коли там кохання вже так.
ну, а в деяких і через 10 буває, що ще не бачать цього. Це теж дивлячись на другу половинку.
Блін. Ну так трошки сумно, якщо чесно.
Ну, я ж не кажу, що вони всі такі.
А, не всі.
Ну, не всі, ні.
<laughs>
Є такі, що дійсно турботливі дуже, допомагають жінкам з їхніми мріями, з бізнесом і так далі. Тобто є нормальні, ну, як у всіх країнах. Просто тут трошечки більше, це може ще якісь стереотипи лишилися, да, але все ж таки вони люблять поговорити.
Я сьогодні відлітаю ввечері в Аланію, і там буде весілля. Наша україночка, Ксюшенька, наша коуч Hello Helenська, вона виходить заміж за турка. Ну, турок якби там інший, я не знаю, які взагалі тут, ну, там слово діло, слово діло, слово діло, слово діло.
Ну, є і такі, я ж кажу, в мене теж таке <laughs> слово діло.
Так. Але...
Тобто, перше, що вражає жінок, українок в турках, що вони дійсно знають, як за жінкою дбати. Тобто війні в ресторани, туди, сюди, і це все.
А куди ти?
Ну, звичайно, це є у всіх країнах, але турки, вони знають, як це правильно так зробити.
Що в наших українках є таке, чого немає у турчанок, що турки так, девушка, девушка. Ну, це трішки вже якась стереотип йшов назад, вже немає такого, ніде не бачу, девушка, девушка.
Мгм.
Ну, десь чіпляються, ну це таке. От. Які відмінності?
Відмінності, по-перше, це в менталітеті, звичайно. Ми трошки більше свободолюбиві. Їм подобається оце, що нам не можна там хопа сказати і все, ми та-да-да, зробимо там такого.
Строптиві.
Трошечки.
<laughs>
<laughs> Ми більше за собою доглядаємо, ніж турецькі дівчата. Хоча є, звичайно, такі і красуні, і вони дуже гарно виглядають і все. Але ну, у нас завжди вії, манікюрчик, ми завжди там це. І для них це трошечки, ну, вони не звикли до такого. <laughs>
Ну, я все, що бачу, дуже багато в салонах краси, навіть турчанки приходять, мені так, щоб от як у українки, там вони от макіяж уже копіюють, вони навіть одягаються, як деякі українки. Я просто дивлюсь цю тенденцію.
Ну да. Ну, як навіть якщо ви підете у салон до турчанок і до українок, тобто це дуже велика різниця. В тих же віях, в тому ж манікюрі. Ну, я скільки років в Туреччині, я не піду до турчанки робити.